Всім привіт! Сьогодні в відео святкові сліпі затести від відомої парфумерної ворожки і мольфарки Ангеліни. Ангеліна надіслала мені шість флакончиків, і давайте дізнаємось, що з цього парфуми, що з цього зілля, а можливо тут є і отрута. Тож, як ви вже зрозуміли, буде цікаво, місцями весело, а можливо навіть і моторошно. Почнемо з першого аромату. Я попередньо вже наносила ці аромати на блотер для того, щоб гарно розтестувати старт. Ну і важливо мені було відчути розкриття і базу, тому що під час запису сліпих затестів дуже важко повністю розчути аромат, а верха, ну, не завжди знайомо відкриваються. Номер один – це відверта зелень, така соковита зелень бадилля. Також по відчуттях тут є гальбанум, він пахне таким от заламаним томатним бадиллям, яскравим, зеленим, соковитим. Так, можливо, тут може бути і саме томатне бадилля в цьому ароматі. Ну, сто відсотків старт дуже зелений. Я не відчуваю тут якихось таких відвертих цитрусів, щоб зразу сказати, що це такий не точно колонь, але все ж таки в мене цей аромат викликає асоціації от таких от ароматів по типу Venice Diptyque, по типу L'Homme dans l'Eau, з таким от свіжим зеленим бадиллям аромати. Не схоже це мені на From the Garden від Margiela, який стартує якраз от схожих таких нот. І для мене в розкритті цей аромат навіть трішечки вінтажить. Не знаю, з чим це пов'язано, але я вже тестувала цей аромат в розкритті, і він мені майже до самої бази відчувається зеленим. Він не перетворився ні в якусь таку шипрову базу. Давайте відкривати пакуночок від Ангеліни. До речі, дуже красиво запаковані відповіді. Ну, дуже естетично, як завжди. Дякую, Ангеліно, за ті сліпі святкові затести. Так, номер один. Ага, от номерок. Номерок, номер один. Відкриваємо. Не хочеться розривати, ламати цю наліпочку. Ой, відривається текст. Так, все, розкрила. А, угу, ну тема ж відьомська, тема ж про Геловін. І це аромат від бренду, від нішевого бренду vyrao. Вічеву. Аромат а, зілля від відьми Ву. Отак от, дуже прикольно. Пильно-землистий, трав'яно-квітковий, нехай усе лихо обернеться на світло. Дякую, Ангеліно, за таке побажання. Цікаво, я не була знайома ще з цим ароматом. М-м, Да, таке зелене, таке світле зілля, дуже згодна. Рухаємося до номеру два. О! Ох, і насправді цей аромат просто дуже мені сподобався. Він стартує з таких пряних амбрових нот. Люблю я таке направлення. От в такому направленні Ангеліна мені дарувала від Левант. Боже, як же ж він називається? Лалік Омбр, щось таке. Ну, це така доволі небюджетна, ну, більш дорога лінійка від Лалік з таким дуже красивим, насиченим амбровим ароматом, який має такий шкіряний е, підтон. І от в цьому ароматі я відчуваю і таку амбру, якусь таку цікаву, до речі, цікаву шкіряність. І тут така свіжа шкіра, ніби свіжої вичинки, ніби тільки но що цю шкірянку випустили з <laughs> цього шкіряного цеху, як він називається, в якому роблять такі шкіряні вироби. І оця шкірянка, вона така також дуже ароматна, дуже багато якихось таких і тваринних навіть нот відчуваю в цьому ароматі. Можливо, якийсь бобрик пробігав, або цивета. Такі цікаві ноти. До бази цей аромат заспокоюється, він ніби аж засолоджується. До речі, на шкірі я не тестувала ці аромати, лише на блотерах. Я думаю, що на моїй шкірі цей аромат ще більше засолодиться. Ох, дуже важко сказати, чи це якась така прям ніша-ніша, така крафтова, знаєте, така непопулярна якась ніша. Або це оцей Лалік Омбр, який зараз в мене в асоціаціях виринає. Ну, дуже красивий такий насичений амбровий шкіряний аромат. Давайте відкривати, тому що не знаю, але дуже хочу дізнатися, що це за аромат. Класно звучить. Елен Рококо. Хм, спільно з Ксандрою Сініною. Боже, я чула від Ангеліни про цю колаборацію, лімітка двадцятого року про ліс. <laughs> Внезапно. Папороть, солодкі цитруси. Мені взагалі він не так пахне. Для мене тут блискучий вишуканий безсмертник і дуже доречна амбродеревина. Ну, так, амбри тут якраз мені, ну, навалили.
Про без... Можливо, я просто не знаю, як має пахнути безсмертник. Для мене безсмертник – це щось таке гіркотравне. От аромат Like This від Etat Libre d'Orange, там відчувається такий пряний гарбузик, на який нашаровується така гіркота безсмертнику. В цьому ароматі мені більше солоду було. Не знаю, які тут прям, ну, напевно, солодкі цитруси це давали. Ну, прям про папороть. В мене біля ганку росте папороть. <laughs> Взагалі не так пахне. Папороть пахне просто зеленим листям, зеленою травою. Ой, ну, дуже красивий аромат, насправді, отака, правда, крафтова ніша. Да, по направленню прям чітко. І це, наскільки я знаю, учениця Ксандри Осініної, яка робить неймовірно красиві прикраси. Здається, з каменями, з такими прям великими каменями. Ох, клас! Дякую, Ангеліно, за це знайомство. Переходимо до третього аромату, такого цікавого кольору. І, о, я пам'ятаю цей аромат. На попередніх підготовчих затестах я цей аромат тестувала. І цей аромат в мене асоціюється з такою металевою трояндою. От зразу вдихаю. І для мене це така прям металева, можливо, навіть вона просто гірка, гірка, холодна, металева така троянда. От прям не можу здихати з цього відчуття, що це мідь від Вікторії Сіміч. Я, до речі, не перевіряла, в мене є, навіть поза моєю спиною стоїть мідь від Вікторії Сіміч. Про таку трішечки на старті, ніби спочатку якусь таку помадну троянду, але ти такий ні-ні-ні. Ця помада, <laughs> оця троянда, вона набагато цікавіша, вона така прям холодна, металева, ніби е, кров на губах, от така прям запечена ця троянда. Ох, і, до речі, цей аромат був, ну, фактично, як від старту, так і до бази. Звучав майже однаково, не відчувала я тут якоїсь прям кардинальної зміни до бази. От буває часто в ароматах стартуємо цитрусами, закінчуємо циветою і мохом. Тут не про це. Дуже цікаво мені знати, що це за троянда, тому що я вже намітила собі мідь <laughs> від Вікторії Сіміч. Відкриваємо, відкриваємо.
Так. О, oh, no, це Incense Rose. Ладана троянда. Ну такий тут ладан, значить, прям холодний. Прям холодний ладан. Прям чомусь я прям схибила, що ладан не відчула. Від Andy Tauer. Цьогоріч моя божественна есенція. Без зайвих слів. сто відсотків без зайвих слів. Дуже красива. Дуже красива. Ну чому я тут відчула прям троянду і метал, а не ладан? Ну, бачите. Мені зразу просто в голові стояла ця мідь від Вікторії Сіміч, і я прям хотіла її там відчути. Тож, переходимо до четвертого аромату. А четвертий аромат м-м, також класний. Пам'ятаю його. Четвертий аромат. Це відвал всього, тому що мені дуже подобаються такі варенєві троянди. От тут я відчуваю таку засолоджену також троянду. А спочатку, от за-, от зараз, о, уже пішла розкриватись троянда. На початку я відчула ніби таке зелене гірке листя, а далі пішла відкриватись ця така червона ружа, терта червона троянда з цукром. Це таке трояндове варево зі спеціями. Тут є така спецієвість красива. До речі, в мене є абсолют троянди від Крістофа Лодам'єля, і там троянда, от саме цей абсолют троянди, пахне як повноцінний парфум, тому що він і стартує з цієї спецієвості, і далі розкривається в якусь таку гурманіку, ніби це таке трояндове цукрове варево. От як прям цей аромат. Можливо, це такий просто дуже красивий, дуже насичений абсолют троянди, який розкривається абсолютно всіми гранями. І, до речі, до бази цей аромат так і звучить також солодко, так от прям гурмансько, пряно, тепло. От, до речі, тепло. Давайте відкривати знову дуже цікаво, Ангеліна. Ну прям. Кожен аромат в тему, в тему геловінського свята. О, і це Cuir Venenum від П'єра Гійома. І, здається, Ангеліна мені колись дарувала відливан цього аромату. Ах, так, ода богу Діонісу. Найкраще парфумерне вино ever.
Вино, вибачте. Ну, медовість така тут відчувається, але невинність, я не знаю, невинність. Трояндовість така мені тут відчувається. Ах, ти вже з ним <laughs> знайома. І не вгадала, розумієш? Ну, це я. Але я не могла обійтись осіннім must-have. Клас. Ну, до речі, мені от і тоді, коли я тестувала цей аромат, знаючи, що це ніби аромат про вино, мені там все ж таки немає вина. Мені там все ж таки також троянда. Не знаю. От прям, от така прям солодка, е, така з медом, така прям троянда. Переходимо до п'ятого аромату. Ну, коротше, бачите, стратила все <laughs> поки що. Ну, в принципі, я й не думаю, що я тут щось вгадаю до кінця сліпих затестів, але дуже цікаво, дуже красиві такі прям атмосферні аромати. Так, номер шість. Ой, ні, номер п'ять, вибачте. О! М-м. А по цьому аромату в мене є більш детальні е, варіанти. Ну, по-перше, стартує альдегідами. Стартує дуже знайомо, стартує мені от такими альдегідами, як Chanel номер п'ять, трішечки вінтажно, як Chanel номер п'ять в туалетній воді, до речі, до речі. Це може бути <laughs> як Chanel номер п'ять в туалетній воді. Он так красиво пахне, боже, такий м- дуже красивий альдегідний старт, який продовжується, так запудрюється. Прям так окутує, я не знаю, прям дуже красиво. Мені дуже подобається вдихати цей блотер. Ой. Ну, також є варіант Бахарі Піге, тому що я їх плутаю. Я, колись в мене на сліпих затестах був Бахарі Піге, і я сплутала його з Chanel номер п'ять. До речі, ну, з якимось таких от, от з якимось таких шанелей тих років, ну, типу Chanel номер п'ять туалетній воді, трішечки мені тут Chanel номер двадцять два ще пробігають. Але все ж таки я ставлю ставку на Бахарі Піге. Давайте відкривати, давайте відкривати. Можливо, ні. Але дуже цікаво, що ж це такий дуже красивий, насичений альдегідний аромат. А, що я хотіла сказати, що він мені шиприть. Він стає зараз лактонним. По класиці розкривається такий красивий квітковий блок, і до бази е, такий от він стає ніби амброво-зелено-мшистий. Якийсь шипр, якийсь дуже красивий вінтажний шипр. От так зараз мені пахне цей аромат.
Це Хабаніта Молінар. Ну, ну, близько, близько. <laughs> Хоча, хоча жодного слова про сигари і дим не сказала. Важкий дим дорогих сигар та помада відтінку вишні на губах. Перший тютюновий жіночий аромат, дуже імпонує сучасна версія. Вообще, я не сказала нічого про дими, ну і мені він не пахне димом, не знаю чому. Якщо це така сучасна версія, то мені тут більше все ж таки ніби як шкіри, ніж диму. От така тваринність відчувається в цьому ароматі. Оце типова така вінтажна шипрова структура. Більше, ніж дими. Не димить. Ця версія Хабаніти мені не димить. Хоча я дуже люблю тютюнові аромати, прямо обожнюю. І останній шостий аромат, без надії вгадати, але атмосфера відчувається. Ой. Ух. Дуже багато такої зелені, але зелень тут така підкопчена ніби. Ніби це якісь навіть евкаліпти. Знову якась така папороть, але умовна папороть. Це про такий темний, темний, темно-зелений ліс, в якому десь дуже-дуже в глибині знаходиться таке таємне місце, де збираються ці всі відьми і ворожать <laughs> на оцих травах. Вони прям беруть всі ті трави, отак от збирають, варять. Оце таке варево травне. Можливо, тут, до речі, також є ладан. От є таке враження, що знову ж холодний цей ладан, отакий. Можливо, це е, виключно ладанний <laughs> аромат, який мені зеленить таким прям глибоким таким підтоном. Ой. До речі, цей аромат дуже довго, от таким прям зелено-евкаліптовим, не знаю, варевом мені пахне і майже до самої бази. А в базі він стає таким легким зеленим. Тобто він навпаки розсіюється, і в базі такий прям, м-м, такий милий-милий. В базі він чимось нагадує старт а, цього зеленого відьомського варева. От ніби це ввечері вони почали цей свій відьомський шабаш, а це на, на утро залишилась така зелена світла <laughs> відьомська рідина. Давайте відкривати. Також дуже атмосферний аромат. Бачите, взагалі, ну, нічого не вгадую, але Це трясовина, це аромат в колаборації Char zillya і українського гурту zwyntar. Дуже прикольно. А вже будеш читати по, по нотах. О, носибельна болотяна суміш. Болотяна. Так, пасує гурту zwyntar. Інді, яка може охопити широку аудиторію. Угу. Ох, ну це така прям дійсно атмосферна парфумерія, прям true indie, true craft, <laughs> true ніша. Тут прям сьогодні у нас дві перлини колаборації Char zillya Ксандри Осініної і е, Елен Рококо, ювелірки zwyntar, дуже відомого українського гурту. І взагалі клас, класна добірка. Дуже мені подобається. Це Incense Rose від Енді Тауера. Це взагалі. Здається, я хочу флакон. Дуже красиво. Так жалію, що не відчула цю таку ладану історію. Все ж таки мені тут прям була така прям солодка троянда. І оця історія про Cuir Venenum. Мені Діоніс пахне таким медовим трояндовим <laughs> варевом. Не знаю, взагалі не відчуваю винність в цьому ароматі, не знаю. Прям троянда. <laughs> Клас. Дякую тобі, Ангеліно, за ці прекрасні сліпі затести. І я сьогодні також захотіла вбратися в тему цього вечора. Була, якщо е, було помітно, доброю відьмочкою. Також запрошую всіх підписатися на канал Ангеліни. І я знаю, що тридцять першого жовтня у Ангеліни спільно з Асією Волянською пройдуть круті геловінські парфумерні вечорниці. Пишіть Ангеліні в приватні в Інстаграм, посилання я запишу в описі до цього відео. Якщо там ще залишились місця, я вже <laughs> не впевнена, чи вони ще залишились. Буде також дуже цікава така геловінська парфумерна вечірка. Підписуйтесь також на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково зустрінемось в наступному відео.